Привіт, друзі! Дуже, дуже, дуже важлива інформація для всіх українців, для всіх українських біженців, які зараз знаходяться за кордоном. Тому, будь ласка, максимально вподобаєчки, будь ласка, максимально підписочки і, будь ласка, дайте посилання на це відео у всіх ваших соціальних мережах, щоб буквально кожен українець, хто знаходиться зараз за кордоном, зміг його побачити. А новина дійсно дуже гаряча і дуже така важлива. Зараз я вам спочатку її зачитаю, а потім ми з вами обговоримо, як же це стосується конкретно кожного українця, який зараз знаходиться за кордоном. Особливо це стосується українців, які зараз знаходяться в Європі, в різних країнах Європейського Союзу і не тільки Європейського Союзу, а взагалі в різних країнах Європи. Посилання на цю інформацію, як завжди, буде в описі до цього відео. Переходьте, читайте більш уважно, тому що я так пройдусь тільки по поверхні. Да? Декілька європейських країн призупинили розгляд заяв сирійців про надання притулку. Німеччина, Швеція, Данія та Норвегія заморозили рішення щодо клопотань сирійців про надання притулку. Франція має оголосити про подібні заходи, а Австрія розпочала підготовку програми депортації. І тут е, розповідається, да, ну, наприклад, Франція розглядає можливість припинення розгляду клопотань про надання притулку. Е, Німеччина. Процедури надання притулку заморожені. Німеччина готується до депортації. Е, в Німеччині на сьогоднішній день знаходиться більше одного мільйона сирійців, які приїхали за часи, більшість з яких приїхали за часи Меркель в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. Австрія – сто тисяч сирійців. Підготовка програми депортації. Австрія готується депортувати. Греція хоче, щоб сирійські біженці повернулися у свої будинки. А, Швеція. Припинено рішення щодо запитів на надання притулку та депортація. Готується. Норвегія. Розгляд заяв про надання притулку припинено до подальшого повідомлення. Також готується до е, депортації. Данія. шістдесят дев'ять справ про надання притулку призупинено. Данська рада з розгляду апеляції біженців заявила, що припиняє розгляд справ про надання притулку від сирійців. Ну і далі йдуть і інші країни. Да? Тобто ми з вами бачимо, що країни Європейського Союзу зараз припиняють е, підтримку біженців з Сирії і готуються їх депортувати. І чому це важливо? Чому це важливо для українців? Ну, з одного боку, ми маємо Сірію, да? Ну, яким боком Сірія, сірі, сирійські біженці відносяться до українців? Але, друзі, дивіться глибше, да? Дивіться в корінь проблеми. Тільки вчора, вчора, день тому, в Сирії Пав режим Асада. І сьогодні ми вже маємо європейські країни, які кажуть, що все, притулок закінчується, все закінчується, і сирійцям треба повертатися додому. Не забувайте, що там сирійці знаходяться деякі з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто по десять-одинадцять років люди живуть в е, інших країнах, да, в країнах Європейського Союзу. В них там діти народилися, там багато вже забули взагалі, що таке Сірія. Ці діти не знають, що таке Сірія. Да? І зараз їм треба збирати речі, збирати валізи і повертатися назад в Сірію. І це, до речі, про те, те, про що я вам кажу протягом останніх півтора року. Да? Як ви тут мене окремі мої любі хейтери називають, що він панікер, він е, все бреше, Європа ніколи, Європа нікого. А, ну, ось, ось вам е, всім тим, хто вірить, свято вірить в те, що Європа ніколи, Європа нікого. Європа бамсь, отак за один день вчора закінчилась. Навіть війна ще не закінчилась, зверніть увагу, в Сирії війна не закінчилась, пав режим Асада, але ж війна ж не закінчилась, там же ж е, будуть і ще йти якісь там розборки, да, тобто там же ж декілька, ми знаємо, кланів зібралося, і як вони між собою будуть далі, це ще велике питання. Але, але, але сьогодні ми вже маємо те, що маємо, те, про що я вам розповів. Знов таки, посилання в описі до цього відео, переходьте, читайте. Тож, друзі, те ж саме буде і з українцями. І я вам про це кажу протягом останніх півтора роки. Да? І протягом останніх півтора роки я вислухаю від вас, що все це брехня, все це неправда. І ось вам відповідь на питання типу, а навіщо тоді в нас вкладають гроші, навіщо нас навчають е, місцевим мовам? Сирійців також навчали, да? Сирійцям також е, давали різні курси, адапта- адаптаційні курси, мовні курси. Все в них було таке ж саме, як і українців. Але, але, але війна закінчилась, ну, принаймні, так вирішили Укра... е, європейські країни, що війна закінчилася, да? І сирійців тепер прошуть повертатися додому. Тепер, що стосується, особливо це стосується українців, які знаходяться в Німеччині, да, і які кажуть, ну, якщо там все закінчиться, якщо нас ніхто тут не буде, якщо нас будуть виганяти, то ми будемо подаватися на біженців. І по сирійцям є така статистика, да, там близько чотириста сорок тисяч сирійців тільки в Німеччині подавалися на біженство. І е, щоб ви думали, що ж з цими всіма поданнями переважна більшості відмовили, там менше сорока тисяч тільки е, надали е, біженство. Да? Менше сорока тисяч – це менше десяти відсотків від всіх подань. А в Німеччині більше мільйона взагалі. Да?
сирійців. Не, не забуваємо про це. Тож, друзі, ще раз вам кажу, якщо ви хочете залишитись там, де ви зараз є, вам треба робити все можливе і неможливе, щоб перейти зі статусу цього тимчасового захисту, притулку, який у вас є, да, на будь-який інший зрозумілий статус. Чи це робоча віза, чи це, я не знаю, постійне резидентство, якщо хтось може отримати, але не залишатися в цьому статусі тимчасового захисту. Це одна, це, ну, це просто гарантія, що всі, хто знаходяться і будуть на е, кінець війни, да, коли буде припинена війна в Україні, будуть знаходитися в такому ж самому статусі, як і зараз, е, вас будуть очікувати таке ж саме, що очікує зараз сирійських біженців. А те, що війна скоро закінчиться, ну, в цьому вже мало хто сумнівається. І да, там можуть мені знов писати, а що ж, як же це закінчиться, як же це буде припинення вогню, а Путін цього не хоче, да? Путін не хоче нічого припиняти. Так Путін із Сирії не хотів йти, да? Ну хто його вже питає? Ну ви просто включіть голову, ну Путін це вже для всіх пугало, а пудало, його вже ніхто не питає, що він хоче і не хоче, да? Його і в Україні зараз поставлять рачки і потім поставлять його перед результатом, що ось все, тобі, у тебе немає іншого вибору, да? Тобто, ну доросліте вже, друзі, ну доросліте. Не все в цьому світі залежить тільки від Путіна. Я ж кажу, що е, Путін це вже опудало, на якого вже мало хто звертає уваги, і ніхто його вже не буде так слухати, як його слухали навіть ще півроку тому назад. Да? Ну і ще раз скажу, з Сирії Путін також не збирався йти і не думав про те, що він звідти піде. Да? А він, е, він <laughs> його пішли. Тож, слухайте, друзі, умних людей і робіть все можливе і неможливе для того, щоб залишитися там, де ви зараз є. Само по собі нічого вам в кишеню не впаде. Да? Тобто, ну, не буде такого, що якийсь там добрий дядька вирішить, а давай ми всіх тут залишимо, а нехай залишаються. Не забувайте, що зараз ще йде війна, яку ви не бачите, да? Це саме війна за вас, війна за те, щоб вас повернути в Україну. Ну, і це зрозуміло. І це, і це, до речі, зрозуміло. Друзі, я сподіваюся, що ця новина була для вас е, е, цікавою і конкретною. І я сподіваюся, що я вам надав трошки, знов-таки, інформації, е, щоб ви над чимось подумали, да? І подивились на своє життя, на своє становище і почали рухатися і міняти е, все в своєму житті в правильному руслі. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео і що ви підписались на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані чомусь. Я не знаю чому. Я тут вам даю конкретну інформацію постійно і наперед. Да? Тобто я прогнозую непогано, непогано.
Тому мене і тримають там, де тримають, там, де я зараз працюю. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях про те, що ви думаєте стосовно того, про що я вам розповів. І да, я читаю буквально всі коментарі. І на всі коментарі відповідаю, в незалежності від того, подобається мені коментар, не подобається, я читаю всі ваші коментарі, ви це знаєте. Для мене це важливо. Е, на цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!